Переходимо до наступного пункту плану із вивчення кожного числа від 1 до 10. Порівняння чисел Порівняння чисел може здійснюватися трьома способами: способом утворення пар, способом за розташуванням числа на числовому промені і логічним способом. Порівнюючи числа, учні знайомляться зі знаками рівності і нерівності. В них формується поняття числової рівності та числової нерівності. Записуючи результати порівняння чисел, встановлюємо їх істинність або хибність. На перших етапах вивчення чисел застосовується порівняння способом утворення пар. Розглянемо цей спосіб докладно. Учні викладають на партах 5 трикутників і 5 кружків, позначають їх кількість картками з числами, складають пари, присуваючи до кожного трикутника круг і встановлюють. Що всім трикутникам вистачило пари, всім кругам вистачило пари. Тому трикутників стільки ж, скільки й кругів, кругів стільки ж скільки й трикутників. Трикутників і кругів порівну. Учні кладуть між числами картку з відповідним знаком. Після набуття учнями досвіду у порівнянні груп геометричних фігур способом утворення пар, Результатом якого є встановлення рівності або нерівності їх кількості, наступним кроком можливо познайомити дітей із знаками порівняння. Наприклад, порівнюючи кількості предметів способом утворення пар у завданні 1, учні встановлюють, що на першому та другому малюнка… Числа не рівні, але навіть якщо вони виконують запис, в якому між числами поставлять перекреслений знак рівності, то він не буде повною мірою відображати результат порівняння. Бо на першому малюнку. Пірамідкам не вистачило пари, а на другому зерняток не вистачило для утворення пар. Отже, маємо різний характер відношення нерівності. Спостерігається проблемна ситуація, як точніше позначити відношення між числами. Вчитель знайомить із знаками порівняння. Треба зазначити, що не існує двох різних знаків: більше та менше. Існує лише один знак, який орієнтований по-різному. На попередньому етапі, пояснюючи учням знак рівності, звертаємо увагу, що він складається з двох рисок рівної довжини, приклад палочок, між кінцями яких однакова відстань. А у знаку нерівності, різні відстані між кінцями палочок. Мша. Палички стикаються одна з одною та більше. Отже, при запису результату порівняння чисел орієнтуємо знак порівняння більшою відстанню до більшого числа, меншою відстанью до меншого числа. Зазначимо, що з поняттям рівності учні вже знайомі. Вводимо поняття нерівності у протиставленні з поняттям рівності, виконуємо порівняння способом утворення пари. Читаємо подані записи. Чим відрізняються записи до малюнків? В одних з них стоїть між числами знак нерівності, а в іншому знак рівності. Як називається запис, в якому між числами записано знак рівності? Рівність. А як би ви назвали запис, в якому між числами записаний знак нерівності? Нерівність. Вчимося записувати знаки нерівності. В чому учнів читати нерівності зліва на справа наліво? Взагалі корисно кожну нерівність читати двома способами. Таким чином, учні усвідомлюють, що якщо одно число більше за інше, то друге навпаки менше першого. Це корисна як пропедевтика непрямої форми подання збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. При виконанні завдань на критику помилок на встановлення відповідності малюнка групі об'єктів. І нерівності можна сформувати в учнів розуміння істинних правильних, хибних неправильних нерівності.